Щороку до цього місця приходять сотні закоханих пар. Вони тут зізнаються один одному в коханні та скріплюють свої почуття ось такими замочками. Чим ще цікавий ювілейний парк для черкасців, дізнайтесь сьогодні з програми «Екополіс». Черкаси – красиве та зелене місто. Одним із місць, що його прикрашають, є парк «Ювілейний». Він розташований на терасі річки Дніпро. Для туристів і гостей Черкас це чудова можливість не лише побачити щось нове, а й просто відпочити, що й роблять Олександр Мунтян та маленький Михайлик.
Постоянно гуляем. И летом, и зимой.
А що вам найбільше подобається в цьому парку?
Ну, чистый, аккуратный. Много всякой живности, интересно ребенку.
Скажи, будь ласка, Міш, а що тобі найбільше подобається в парку?
Скульптуры, скажи, мы их трогаем. Да? Миша, поезд тут ездил. Туту?
Міш, ти часто їздиш на поїзді? Катаєшся на поїзді? Міш. Опікується ювілейним комунальне підприємство «Дирекція парків». Її очільник Микола Бондаренко говорить, цей парк не лише візитівка Черкас, а й улюблене місце відпочинку містян.
50-річчя, правильно він називається парк 50-річчя перемоги Жовтневої революції, але у нас він називається або парк ювілейний, або просто парк 50-річчя в народі. Це найбільший парк, по суті, із всіх. Він більше, 40 гектарів займає площа цього парку. А самий улюблений черкаський парк, тут найбільше відвідувачів, він дозволяє багато речей розмістити. Тут є кінотеатр літній, де проводились довгий час співочі вечори міського голови. Тут зараз розміщений фейсвол, який колись стояв на долині Троянд. Тут найбільша кількість атракціонів, в тому числі є нові, які були придбані там кілька років тому. А взагалі самий відвідуваний, самий такий шикарний старий парк. В 67-му році він був відкритий. До цього часу улюблений парк черкащан.
Для того, щоб не здавати позицій, парк постійно вдосконалюють. Для черкасців тут не лише проводять святкові та розважальні заходи, а й встановлюють нові архітектурні пам'ятки.
Для того, щоб покращити комфортність перебування громадян в цьому парку. Тобто встановлені багато урн. В прошлому році, попередньому році встановили багато Нових лавочок, зроблених з акації, таких якісних, красивих, розпилене дерево пополам. Кілька років тому капітально відремонтували місточок кохання, тому що він вже був, ну, там металева основа і дерев'яний настил. Дерев'яний настил практично повністю згнив. Його зняли, металеву основу почистили, пофарбували по новій, настелили новий настил. Зробили освітлення. Практично до 2012 року щорічно проводились фестивалі кам'яних скульптур. А після закінчення цих фестивалів ці скульптури, вони були тематичні, виставлялися просто по алеям парка і відповідно до тематики проведення фестивалю кам'яних скульптур називалися ці алеї. Да? Так у нас з'явилася алея кохання, де виставлені скульптури на тематику кохання, да? Так у нас з'явилася алея Котляревського там, і так далі.
Є тераса цього парку з крутими устилами, зокрема, вона позаду нас. Залісена вона була ще в 1953 році працівниками Черкаської лісозахисної станції. Зокрема, були і створені основні лісові насадження на території уже існуючого парку пам'ятки. Також цікавою є горби, які відіграють, можна сказати, естетичну роль в архітектурних композиціях цього парку.
Окрім архітектурних пам'яток, парк має багато цікавинок природного походження. Це не лише густі зелені насадження, перепади ландшафтних рівнів, а й цікаві для відвідувачів зразки рослин.
Ця рослина не є рідкісною або червонокнижною, але вона дуже цікава для діток. Називається вона недотрога. Це також не літературна назва, а назва народна. <laughs> Да. Коли вона відцвітає, вона утворює таку насінневу коробочку, в якій зберігається насіння. І якщо до неї доторкнутися, під натиском вона починає зжиматися, розкривається і насіння розлітається в різні сторони і супроводжується характерним звуком невеличкого такого хлопка. Діткам це дуже цікаво, оскільки вона ще листочки, квіточки і ці коробочки, в яких зберігається насіння, дуже ніжні зі своїм подихом, але при торканні відбувається такий хлопок, що навіть непритаманний для такої тендітної рослинки.
Проте надбання парку треба ще вберегти від зловмисників. Вони не лише смітять на території ювілейного, а й руйнують деякі об'єкти. Начальник ділянки парку Василь Савранський скаржиться, що люди не цінують того, що для них роблять.
Воюем с этим делом, люди ломают на мосте любви, побиты все плафоны с фонарями. Там было освещение моста, полностью разбиты все лампочки, выкручено, пришлось снять освещение. Переворачивают лавочки, урны, ломают кашпо. Это цветники сейчас новые поставили, очень красивые, в виде ваз.
Гноміки. Частину з них самих побитих вже прибрали, але в принципі там можна ще подивитись обломані вуха у корови там і так далі. Тобто те, що більш-менш. А, ну воно ви можете подивитись, гномік без руки, синенький, звідси видно. Ви бачите, ні? Ну, це ж досить вчинив ці протиправні дії.
Деяких зловмисників спіймали на гарячому, проте далі затримання справи не пішли. Надія лише на совість самих руйнівників.
На жаль, правоохоронні органи реагують досить повільно. Ну, тобто, на сьогоднішній час ми бачимо тільки те, що вони приїжджають і фіксують правопорушення. Да? Були навіть колись випадки такі, не знаю, чи можна сказати, що вони були смішні, коли наші охоронці затримали правопорушника, передали його правоохоронцям. На <laughs> наступний день цей правопорушник прийшов, сказав: мене міліція відпустила, але от мене замучила совість, що я там щось поламав, я вчора був випивший, тому от я хочу відшкодувати збитки. Тобто, ну, навіть коли ми затримуємо, це, на жаль, не призводить до якихось, скажімо так, навчальних випадків, щоб люди зрозуміли, що цього не потрібно робити. Безкарність цих злочинів, вона, по суті, породжує наступні подібні злочини.
Очільник дирекції парків Микола Бондаренко знає, вихід із ситуації є. Проте для реалізації планів потрібні великі кошти та небайдужість з боку влади та спонсорів.
Моє бачення, що в парках для того, щоб покращити безпеку, потрібно зробити, по-перше, більше освітлення, тобто, щоб вони були світлі. І, по-друге, зробити відеоспостереження. Ну, будь-яка кількість, скільки треба охоронців, щоб в кожному закутку 160 гектарів парків відслідкувати всі правопорушення. Ну, це неможливо. Тобто потрібна фіксація на відео і потім притягнення порушників. І все це перестане відбуватися в парках, ці ганебні дії. Ми звертаємось до міського бюджету про те, щоб нам дозволили ну, в наступному році профінансували освітлення там парку 50-річчя, закладаємо проект. А деякі речі ми звертаємось просто за допомогою, тобто ми звертаємось до компанії Маклауд і просимо, чи не могли б вони за власний кошт безкоштовно для парків, для міста допомогти зробити там Wi-Fi, відеоспостереження і так далі. В багатьох випадках вони йдуть на зустріч, тобто шукаємо меценатів, спонсорів там і так далі.
Ювілейний має особливий природоохоронний режим. Для того, щоб не пошкодити його надбання, треба дотримуватися певних правил.
Не можна зривати та понівечити всі види насаджень цього парку. Не можна збирати лікарські та рідкісні види рослин. Не можна тут розміщувати птахівництва. Не можна заїжджати автотранспортом і також паркуватися, тобто заборонена автопарківка на територію парку. Дозволяється лише проїзд спеціалізованого транспорту комунального підприємства дирекції парків або пожежного автотранспорту. Також забороняється розводити тут вогнище з любою метою. Ну і, звичайно, смітити і нівечити і природні об'єкти, і ті об'єкти, якими споруджена територія парку.
Збереження парку є важливим не лише для черкасців. Ювілейний має загальнодержавне значення та входить до складу Природно-заповідного фонду України.
Розумієте, особливо зараз, коли, ну, в страні негаразди, в державі нашій, багато людей шукають місця, де б можна було провести час і трохи, ну, розслабитись, да, трохи якось відпочити душею, зняти цей негатив. Нещодавно я просто звернувся до підприємців, які тут там торгують кавою, да, от в парку 50-річчя. Кажу: хлопці, дивіться, куча білок по парку. Горіхи продайте. Просто от людям приходять люди, хочуть покормити білочок. Насправді це так цікаво, тут є білки, які з рук беруть ці горіхи. Вони там поставили, я навіть не знаю по чому, там гривня горіх, там, але треба, щоб там два горіхи. Підходять діти, ці горіхи стукають, ходять по парку, ловлять цих білочок, кормлять їх з рук. Ну, це круто.
Сьогодні ви дивилися програму «Екополіс» та дізналися багато цікавого про парк «Ювілейний». Це не остання наша програма про парки національного значення. Тож дивіться нас щочетверга. Зустрінемось!